На подвір'ї Біляївського ліцею 14 січня було гучно і смачно. Танцювали, грали, грілися руханками та чекали на головну подію – частування. Благодійний фонд «Мрія» з міста Запоріжжя разом з партнерами шотландською благодійною організацією організували свято для жителів громади. В рамках благодійного проєкту іноземні гості пригощали всіх бажаючих гарячою піцею та улюбленими смаколиками малечі.
You ready? It's like breath now. Father Christmas. Circo, excuse you. Lovely pizza.
Під час благодійного проєкту учні Біляївського ліцею малювали для ЗСУ малюнки, які будуть передані для підтримки героям на фронт. Гості смакували гарячу піцу. Організатори розрахували, щоб вистачило всім.
Happy, happy Christmas. Happy Christmas to you. There we go. Happy Christmas.
Thank you.
Lovely Shotlandia pizza. Hello, everybody.
Що в тебе така за смакота, розкажи?
Піца.
З чим була?
З грибами, і м'ясом і кетчупом.
Вань, як тобі сьогоднішнє свято?
Гарне.
Що встиг спробувати?
Піцу.
Як на смак?
Дуже вкусна. Смачна.
З чим піца?
Я толком не знаю.
Ще не розпробував?
Да.
Ну, сьогодні старий новий рік, що б ми міг би побажати всім?
Щастя, здоров'я, перемоги України.
Том Х'юз вже 10 місяців в Україні у складі благодійної організації. Вже відвідав багато областей, де загалом для українців вже було приготовано 400 тисяч піц.
Фонд шотландський з Шотландії, називається Siobhan's Trust. Приїхали у лютому, десь 2 місяці. На кордоні з Польщею були, готували для українських біженців кава, чай, какао, суп. І потім, коли поменшало біженців, почали виїздити до України, і зараз ми по Україні їздимо, піцу готуємо. Дуже багато дають подарунків, там все таке. Він їм піцу, вони йому там браслети. Там 2 дні тому у нас була локація, там такі 10-річні хлопчики скидались на Кока-Колу, щоб нам купити. Ми їздимо у міста, які тільки звільнені були, тому на найближчий час Туди десь. Що звільняють, туди їдемо.
До Біляївського ліцею був організований підвіз учнів з інших старостинських округів.
Таким чином наші діти зможуть трішечки відволіктися від обставин, які зараз в нашій державі. Особисто з мого старостинського округу це 32 учні приїхали сьогодні. Я думаю, що наші мешканці взагалі люблять такі заходи, тому що, на жаль, минулий рік і цей нам не дозволяє, на жаль, проводити заходи, і щоб люди могли спілкуватися між собою. Навіть сьогодні бачили таке, що діти прийшли до Біляївського ліцею, побачили своїх вихователів і побігли обійматися.
За 10 місяців активної роботи в Україні представники благодійної організації з Шотландії дуже відчули примхи погоди та вже вивчили кілька слів.
Дуже холодно. Холодно, молодець. Слава Україна! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Як справи? Ти добре спала?
Благодійний фонд та шотландська благодійна організація і далі планують відвідування населених пунктів України, де максимально потребують уваги та підтримки.